Друзі, реальна правда про Міндіча. Як так вийшло, що Ткач з ним особисто інтерв'ю зняв в Ізраїлі, а наші органи сказали, що ми не знаємо, як його знайти. Тобто блогер виявився сильніше, ніж він. І також я вам розкажу, що Міндіч в цій всій схемі просто пешка. Є люди, які набагато більше з бюджету потягнули, ніж Міндіч. А Міндіч як козёл отпущения просто. Коротше, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, я думаю, ви всі бачили відео зараз, як Ткач не просто десь зняв фото здалека, а прям взяв інтерв'ю у Міндіча в Ізраїлі. І от питається, як так, що блогер, ні, ну я розумію, "Українська правда", у них великий медійний ресурс, але ви більшість відео про це побачили десь в соцмережах, ну в TikTok, наприклад, да? І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти у такого преступника розыскуемого, а наші служби сказали, ну, СБУ, що ми не знаємо, як його знайти, він втік, ми нічого не знаємо. Хоча ви всі прекрасно вже знають, що він просто виїхав на таксі. Ну, є таксі, яке таку копієчку. О, яку копієчку, шаг. Дуже багато шагів коштує це таксі для того, щоб виїхати отак з України. Просто виїхав і опинився в Ізраїлі. Але блогер виявився сильніше і потужніше, ніж от структура СБУ в Україні. Саме цікаве, друзі, що Міндіч, він же просто пешка в цій всій історії. Просто елемент, на якого повісили, все зробили козлом отпущения. Він корупціонер, він багато забрав, це все понятно. Але нам його так кинули на розтерзання, типу, беріть, делайте, що з ним хочете і так далі. А в цій схемі ж дуже багато ще людей є, про яких ми не чули, не знаємо, і в них набагато більше ресурсу залишилось, ніж у Міндіча. І мене це просто дістало, що в цьому винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі. І ще типа їх зловити не можуть. В цей же момент, друзі, зараз відкриті торгівельні зв'язки України з Америкою, і ми відкрили можливість українцям отримати ЗП від 3 до 7 тисяч легально офіційно на місяць європейського рівня ЗП, просто розповсюджуючи відео закордонних блогерів, українські новини і так далі в соцмережах. Це абсолютно безкоштовно. Я про це все розказую. Самі знаєте, де посилання, ТГК канал, натискаєте, я там безкоштовно з вами порозмовляю, бо мене дістало, що українцям не дають можливість заробити. Ідеш на роботу, непонятно, які там копійки просто платять. В Європі на чорні роботи гонять. В той же момент кучу олігархів просто понабирали собі і десь уїхали по світу і катаються. Ще їх типу зловити не можуть. В той же момент простий блогер ловить, а українців можливості нема. Дуже довго, друзі, працювали над цією можливістю для українців. Я покажу вам реальні приклади, як українці отримують ЗП європейського рівню просто за допомогою телефону і інтернету. Всі ці можливості відкриті. І зараз відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. Офіційно, легально це все абсолютно повністю. Покажу, як працює, розкажу, як до цього підготуватися. З нами, без нас, як хочете, просто розкажу, як ви можете нормально себе почувати, а не будь оцю частиною цієї м'ясорубки, де на копійки, на шаги приходиться виживати в той момент, коли тут непонятно, що таке робиться. Самі знаєте, де доступ, три крапочки вгорі справа, відкритий браузер.